Триває класична російська експансіоністська війна за захоплення територій будь-якою ціною, знищуючи будь-яку кількість власних громадян. Територія, захоплена територія понад усе. Ця традиція, ця звичка або оці от загарбницькі війни тривають завжди, завжди протягом усієї історії Російської імперії. Мотив один і той самий: нам загрожують і нам потрібно захопити територію, суміжну територію, щоб зменшити рівень загрози. Як тільки ця територія захоплюється, де ми наближаємося до того страшного ворога, який нам загрожує, відповідно, нам потрібно захопити наступну територію, щоб нам не загрожували. Оце стандартна російська традиція, яка тягнеться корінням у століття імперської держави. При цьому російський народ розглядається як мастило, як витратний матеріал, по суті, гарматне м'ясо для реалізації контролю над цією територією. Тільки ось один момент: жінки не народжують нових, народжуваність у всьому світі падає, у західному світі вона падає природно, і в Росії вона падає дуже сильно.